Хочу, щоб про друга Стаха знали всі, тому що це людина з великої літери. Для мене він є героєм. Був випадок, коли треба було зробити проєкт про героїв посеред нас. Я зробив проєкт саме про, саме про Тараса, і викладач, яка приймала, вона була в захваті. Тарас в цей час був якраз на фронті, на передовій. Відкрив зараз чат з Тарасом в Телеграмі, вісім тридцять ранку. Е, написав, що під'їжджає до Бахмута. Е, потім десять п'ятдесят сім написав, що він вже прибув на місце. Пише, що постійно обстрілюють, е, е, або, про, або просто вибухи, або свист. Від одинадцятої сорок три вчорашньої доби він не вийшов більше на зв'язок. В нього післязавтра мало б бути день народження. Він обіцяв, що після ротації він приїде, ми відсвяткуємо його день народження і мій.
Ось так сажають на Франківську картоплю. Отакі ямки риються.
Нам було по сімнадцять років, коли ми познайомились. Це було в Франківську, ми пересіклися в одній компанії, у нас виявилось багато спільних знайомих. Він вчився на перекладача англійської мови, я вчився на вчителя німецької мови. Він пішов добровольцем. Як сьогодні пам'ятаю, двадцять четвертого лютого ми з ним обидвоє були у Чернівцях, поїхали до Франківська, де ми разом вступили до штабу оборони Прикарпаття і заступили на охорону громадського порядку, коли е, матір Тараса е, приходила до нас на штаб в громадському формуванні і відмовляла його їхати на фронт. Він був категорично, категорично за те, щоб йти в військо. Його неможливо було переконати. Він сказав, що або він йде на фронт, або, або він йде на фронт, інших варіантів не дано. Тарас вчився у військовому ліцеї, його батько був в цьому впевнений. Тарас в червні двадцять другого року потрапив до Азову.
For the Bible in my hand. For the Bible in my hand. I'm gonna be a preaching man. I'm gonna be a preaching man.
Вже потім е, з Азову він потрапив до Хартії. Від вересня по січень е, напрямки Харків, е, Луганськ і Донецьк. Він завжди був на позитиві, е, він був другим номером гранатомета і взагалі не, не жалівся. В цивільному житті Тарас дуже любив компанії. Ми були не розлий вода.